А хто як говорить, це питання друге. Ви дайте по суті відповідь на питання.
Пане Олеже.
Як ви ватника і антиукраїнського персонажа сюди взагалі рекомендуєте? І де ви його розкопали? Що ти стоїш смієшся?
Пане Олеже, пане Олеже, мова йде про те, що на стенограмі потім важко секретаріату розбирати ви народний депутат і ставити на голосування.
Ми вам поможемо.
Будь ласка.
Я розумію, чого ви зараз збираєте зняти цю кандидатуру цього Кави. Тому що це ваша ганьба. Тому що ви виносите кандидатури, які дискредитують і міську владу, і міського голову, і дискредитують Київ. І коли ви зрозуміли, що ви вляпалися в цю ганьбу, вам правда очі коле, тепер ви швиденько, тишком-нишком, як ви внесли цього кота у мішку в раду, тепер ви так само цього кота в мішку хочете винести. Це добре, що ви розумієте свої помилки, але хотілося б, щоб ви не робили надалі таких помилок. Майдан, Київ стояв не за те, щоб ви виносили українофобів, тих людей, які служили злочинній владі, щоб ви їх виносили сюди на обговорення. У мене питання, де мер Києва Кличко? Чому щоразу, коли відбувається сесія, мера Києва немає? Я хочу запитати, які зустрічі, коли йдеться про вирішення життєвих для Києва питань? Я хочу киянам сказати, ви голосували за мера, щоб він не з'являвся на сесії, не з'являється. Ганьба, коли ви сьогодні в порядку денному ставите земельні питання, розтягуєте, продовжувати розтягувати землю в гірших традиціях банди Януковича і Черновецького. Після виборів заносять злодіїв, таких як оцей Кава, які не люблять країну, які не люблять Київ. І тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до жителів славного міста Києва. Робіть висновки, люди добрі. Робіть висновки, які йшли, вам обіцяли, сьогодні прийшли, мають більшість, бачите, навіть слова не дають сказати. Але я вам скажу так, що демократичні опозиційні фракції, які є сьогодні в міській раді, ми вам жирним карасям красти не дамо. Ні землі, ні майна, мордатий мовчи, іди в спортзал, іди схудни.
Я так розумію, що заклик ходити в зал стосується всіх депутатів в цьому залі і в тому числі міцними захищати нашу Україну. Олег, Олег Валерійович, Олег Валерійович, Олег Валерійович, пане Ляшко, пане Ляшко. Добре, зрозуміло. Шановні колеги, ставлю на голосування призначення Олександра Степановича Кави, відправлені на комісію для опрацювання.